Це день захисту дітей. Це означає, що ми захищаємо дітей від всяких там нападів, настрілів.
Конкурси, майстер-класи, ознайомлення з правилами поводження у надзвичайних ситуаціях. На Михайлівській кількасот юних житомирян взяли участь у заходах до Міжнародного дня захисту дітей. Волонтер Дмитро розповів, що до участі у святі запросили близько двохсот дітей з інвалідністю.
Наші цілі основні – це привернути увагу до проблем, які існують у суспільстві, особливо до діток з інвалідністю. Я коли звертаюся до дітей з інвалідністю, я бачу їхні усмішки, я бачу дуже великий потенціал, але їх треба соціалізувати. І цим ми займаємося.
У інтерактивному заході участь взяли і представники моторуху Житомира.
Вирішив підтримати таке свято для дітей і теж приїхати сюди, на Михайлівську.
А чи часто підходять до вас діти, щоб сфотографуватися?
Ну, взагалі так, так як мотоцикл в мене яркий, я думаю, він один такий яркий в Житомирі, він такого кольору. Да, я вже привик до такого.
А вікна можна відкривати, коли пожежа в приміщенні? Чому? Тому що доступ кисню навпаки провокує більше розгоряння. Більше розгоряння. Рятувальники Житомирського гарнізону демонструють дітям, всі, хто зібралися сьогодні на вулиці Михайлівській, демонструють дітям спорядження рятувальне, бойовий одяг рятувальників, розказують правила пожежної безпеки, правила мінної безпеки. Також діти можуть спробувати себе у ролі рятувальника, одягнути спорядження, вивчити, як правильно діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, відгадати загадки і отримати приз. Видно, що діти знають правила, знають, як діяти в надзвичайній ситуації, і головне, вони знають, що в першу чергу не потрібно панікувати.
Після участі у інтерактивах діти розповіли, як планують провести літні канікули.
Я буду гуляти з друзями. А у тебе? Я буду їхати в аквапарк та й там купатися. Я поїду в село на ставку купатися. Я ще поки не знаю, що буду робити, але дуже багато усього.
А я мені купили нові ласти, я поїду через два дня на рибалку.
Тетяна Докач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.